Вітаю усіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я прочитаю вам дві притчі. Перша притча називається «Секрет життєрадісності». Якось жінка спитала у своєї подруги, як та примудряється завжди бути такою гарною і життєрадісною. У нашому житті відбувається багато чого, відповіла подруга. Кожен мій день сповнений усіляких турбот. Щодня я повинна працювати, дбати про сім'ю і затишок у домі, радувати чоловіка і дітей. Це труд, і не завжди він легкий, але я знаю один секрет, який дає мені втіху від нього. Проказавши це, жінка замислено усміхнулася. «Відкрий мені свій секрет», – нетерпляче вигукнула її подруга. «Я теж невтомно працюю, діти чи мале господарство, не залишається ні хвилинки на власні потреби». «Мій секрет простий», – відповіла їй жінка. «Щодень Божий я знаходжу кілька хвилин для слів вдячності». «Вдячності?» – недовірливо перепитала її співрозмовниця. «Кому й за що ти дякуєш?» «Я дякую цьому світові за те, що він щоднини дарує мені нові враження». Усмішка жінки ставала дедалі ширшою. «Дякую своєму чоловікові за те, що в нашій сім'ї панує злагода. Дякую діточкам за те, що пізнала радість материнства. Можу бачити їхні ясні оченята, кожного дня насолоджуватися їхнім дзвінким сміхом. Я дякую своїм друзям і рідним за те, що вони не залишають мене в скрутну хвилину. А такі хвилини бувають у всіх у житті. Я дякую природі за те, що вона дарує нам свою дивовижну красу. Бути вдячним – це велике вміння. Бути вдячним? Співрозмовниця глибоко замислилася, і в очах її зажевріло розуміння. Невже слова подяки допоможуть мені стати такою, як ти? Вдячність, яку ти відчуватимеш у душі, навчить тебе помічати хороше в кожній днині і зробить тебе по-справжньому щасливою. Жінка тепло обняла свою подругу і сказала, що цей день заслуговує на окрему подяку за знання і можливість ними ділитися.
Притча друга. Той,хто плаче, і той, хто сміється. Жили собі в місті двоє чоловіків. Один із них завжди плакав, другий раз по раз сміявся, тож ніхто ніколи не бачив його сумним. Того, котрий завжди плакав, спитали: «Чому ти все плачеш, хоч би про що й йшлося? Про хороше чи погане, про смішне чи сумне?» Він так відповів: «Що ж я маю робити? Життя коротке. Люди, забувши про вічну кару, переймаються турботами цього скороминущого світу. Я плачу з приводу того, що цим вони самі готують собі пекло». Тоді спитали того, хто сміється: «А чому ти завжди смієшся?» Він так відповів: «Життя коротке. Люди коять саме лиш зло і забули про добро. Я проповідував добро і наставляв усіх на нього, але я не зміг нікого переконати. Тоді я дав волю сміху. Яка користь мені чи ще комусь з того, якщо і я змарную свій вік, переймаючись клопотом і тривогами?»